Привіт! Я Roksolana.mykytiv, вітаю вас на моєму каналі. Підтримуй розвиток Ютубу українською мовою, підписуйся, пиши коментар від чотирьох слів, поширюй відео, натискай на дзвіночок, щоб бачити нові відео. А також підписуйся на мій Instagram.
Дивіться, що позаду мене. Це Red Rock Canyon. Тут просто капець, який вітер. Ну тут така краса, така краса, так гарно світить сонце. Просто вау! Це якраз ми стали біля спеціального такого знаку. Зараз я вам покажу. Йдемо далі. Ух, який вітер! Багато людей хоче зробити фотки. Я зараз стою в пустелі Мохаве Ред Рок Каньйону. Е, тут написано було, я вам читаю інформацію, що одна з найжаркіших і найсухіших пустель в Північній Америці. Уявляєте? Ось ця пустеля, якраз де ми зараз знаходимося, і ту, яку ви побачите тут на відео. На відміну від багатьох інших регіонів на заході, тут є дуже багато частих пожеж. Звичайно, це є звичайна частина цієї природи, тому що тут така екосистема. І найчастіше пожежі були, остання пожежа була в дві тисячі двадцять п'ятому році. Горіла велика частина тут землі, тому що ця вся земля, що ви тут бачите, вона досить суха. І ось ці чагарнички, такі кущики, вони тут занесені, я прочитала, вони не, не властиві цій території. Її занесли тварини, інші істоти, і от воно розвелося так, як ви бачите. І щоб відновити цю екосистему після пожежі, цій природі потрібно сотні років. Отже, це пустеля Маха. Ми зараз в Ред Рок Каньйоні. І хто на мене підписаний в INSTAGRAM, вони знають, ці люди, що е, моя улюблена тваринка — це є альпака. Так, це дивна тваринка, але це насправді моя улюблена тваринка. Тут в Америці я знайшла своє улюблене дерево, яке нагадує мені альпаку. Ходіть, дивіться. Це Joshua Tree. Підходьте, дивіться ближче. Е, в цього дерева такий чубчик, як в альпаки, розумієте? Ну просто. Воно тут маленьке, я спеціально вийшла в, трошки в пустелю, щоб показати, але де ми будемо їхати далі, насправді ці дерева такі високі, і в них усіх таких чубчики, як в альпаки, воно таке прикольне, я не можу, мені дуже-дуже подобається. Ось це Joshua Tree називається. Так, дивіться. Трошки ми тут добралися по каміннях, щоб хоч подивитися, що то таке є. Дивіться, там така, ой, не хочу впасти, ущелина природня. Там можна і наверх вибиратися. Ось така ущелина, але там каміння, я не хочу вибиратися, щоб вони не посипалися. І так цей камінь якийсь такий непевний.
Це одна з точок зупинки на Red Rock Canyon. Зупинок є досить багато. Ще я вам хочу сказати, що просто не розумію, що наскільки крута природа, а також вражає повітря. Воно якесь таке, ну ти розумієш, наскільки воно чисте, наскільки тут мало автомобілей, наскільки великий вітер, всяке таке, що ти навкруги пустеля, ось такі величезні скали. І ну, просто це розуміння цього. Я собі представляю, що я буду думати і відчувати на Гранд Каньйоні, коли Red Rock Canyon в мене викликає стільки позитивних і класних різних емоцій. Вартує сюди поїхати, це сто процентів.
У цьому відео я вам розкажу інформацію про флору, фауну, про те, хто тут є і кого можна побачити в цій неймовірній природі, а також іншу цікаву інформацію. Попри пустельний клімат, Red Rock Canyon є домом для різноманітної флори, а також фауни. Тут можна зустріти диких мустангів. Це нащадки коней, які втекли від іспанських конкістадорів. Також тут можна зустріти великорогих баранів. Це символ американського заходу. Ви часто бачили їх в фільмах американських. Тут є дуже багато пустельних черепах. Далі у відео я вам покажу, що в Red Rock Canyon є безліч знаків про те, що будьте обережні, перевірте автомобіль під низом, чи немає часом черепахи, тому що вони тут дуже поширені. І щоб просто зберегти їхнє життя від вимирання, треба нам бути обережними і дбати про них. Також ви можете зустріти тут білих койотів, лисицю фенека, багато яструбів, ми також їх бачили, беркутів, а навіть пум, які полюють у гірських районах. Тобто, чим ближче ви під'їжджаєте до ось цих скель, що ви бачите, тим більше флори і фауни ви можете зустріти. Особливо це стосується не тієї дороги, де двадцять один кілометр ви просто проїжджаєте собі по Red Rock Canyon, умовно кажучи, по колу, я вам покажу про це далі у відео. А це стосується пішохідних маршрутів, яких є тут дуже багато.
Дивіться, це Red Rock Canyon в Америці, Visitor Center. І зараз ми йдемо якраз запитати інформацію про те, щоб дати, ну, щоб нам дали карту. Гляньте, які тут Кактуси. Е, взяти карту хочемо і поїхати машиною, подивитися, щоб багато не ходити, бо сьогодні ще йдемо на концерт і попереду теж декілька днів, де треба буде багато ходити. Тому е, заїхати сюди е, можна по Annual Pass, такий спеціальний пас, який ви купляєте. Е, він приблизно коштує вісімдесят доларів на рік, і ви заїжджаєте в дуже багато парків різних національних в Америці. Е, можна заїхати, в принципі, там список дуже-дуже колосально великий. Ось так виглядає вхід. Угу. Visit Center. І йдемо питати їх, що там є. Отже, це Visitor Center Red Rock Canyon. Отаким ось виглядом. Е, на вході можна взяти ось тут е, інструкцію, де люди стоять. Зараз я вам покажу, що вам дадуть. Дадуть ось такий листочок, де буде повністю карта. Рекомендували найбільше ось тут зупинитися, де буде панорамний вигляд. Ось тут ми знаходимося. Сказали, що приблизно, якщо без зупинок, сорок хвилин це проїхати займає. А так, тут є всюди зупинки, зупинки з туалетами, всяке таке. І звідси виїжджаємо. Дивіться. Це вау, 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 вау.
Ось якраз знак про черепах, який я вам розповідала перед тим. Їх тут дуже безліч і реально настоюють, щоб переглядати автомобіль перед тим, як ви вирушаєте, щоб спасти їхнє життя. Загалом серед рослин тут ростуть різні види кактусів, юки, агави, а також знамените дерево Джошуа Трі. До речі, я відкрила для себе це дерево тут в Америці, воно мені дуже подобається. І взагалі Джошуа Трі, вона є символом пустелі Мохаве. Всю наступну дорогу я вам буду показувати автомобільний трейл після того, як ви купляєте квиток. Щоб потрапити в Red Rock Canyon, ви сідаєте в автомобіль і їздите з точки до точки по тій карті, що я вам показувала. У цьому відео буде найбільш популярні точки і наймальовничіші. Взагалі Red Rock Canyon приваблює туристів не тільки своєю красою, але й можливістю активно провести час, похайкати, як говорять в Америці, точніше багато походити пішки. Особливо Scenic Drive – це якраз ось ця мальовнича дорога, яка буде показана далі у відео, вона сама займає близько двадцяти одного кілометра. Вона відкриває просто приголомшиві краєвиди, які будуть попереду. Загалом для любителів походити пішки тут є понад тридцять маршрутів різної складності, повірте, друзі. Тут є настільки складні маршрути, що люди, хто багато любить хайкати, ходити пішки, у, запасатися енергією, щоб відвідати всі ці маршрути.
Я назву вам найпопулярніші маршрути. Наприклад, Calico Tanks Trail – це є трьохкілометровий маршрут до неймовірного природнього басейну, в якому відкривається панорама Лас-Вегаса. Також дуже популярним є вже трішки довший маршрут, чотирьохкілометровий Ice Bog Canyon Trail. Він проходить самим каньйоном поряд з водоспадами. Навесні ви можете побачити там водоспади, особливо після дощів. Наступний маршрут восьмикілометровий Turtlehead Peak називається. Це досить складний маршрут, але сильно вражаючий тим, що він проходить з виглядом на абсолютно весь парк Гранд Каньйон. Також сюди приїжджає дуже багато людей для скелелазання. Це один з найкращих районів США для скелелазання з більшою кількістю, ніж дві тисячі маршрутів різної складності. Google мені підказує, що багато людей приїжджає сюди за фотографією якраз вночі, астрофотографією, тому що тут найкраще місце в Америці, де можна зробити астрофотографії, спостерігати за чумацьким шляхом. А зараз буде трішки історії людини в Ред Рок Каньйоні. Взагалі цей регіон був заселений ще близько десяти тисяч років тому. Просто уявіть, близько десяти тисяч років тому тут знаходились такі племена, як Анамбаси, Паюте і Мохаве. Саме тому назвали цю пустелю Мохаве, які залишили численні наскельні малюнки, які називаються петрогліфи. Їх можна побачити і до сьогодні. Особливо, якщо ви підете по маршруту Petroglyph Wall Trail, якраз там ви зможете побачити ці наскельні малюнки. Ще раніше ці території використовувалися золотошукачами та скотарями, а зараз це національний заповідник, що охороняється. Загалом Red Rock Canyon, він знаходиться, як я вже вам казала, близько десяти-п'ятнадцяти хвилин від Лас-Вегаса. Ну, взагалі-то найкращий час для відвідування його – це є восени. Ось це, що ви бачите на відео зараз, це є березень місяць, тому зараз Red Rock Canyon відкривається перед вашими очима в найкращій його красі, в найкращих кольорах. Наприклад, влітку температура тут часто сягає вище, ніж плюс сорок п'ять градусів Цельсія.
Загалом, коли ви приїдете у Лас Вегас, ви побачите Red Rock Canyon ще з самого міста, тому що його червоні скелі дуже чудово відбивають сонячне проміння і світло саме на заході. Тут також знімали дуже багато різних фільмів і реклам. Ну, наприклад, сцени з Трансформер були зняті саме в Red Rock Canyon. Загалом вигляд Red Rock Canyon дуже часто змінюється саме через скелопадіння. Воно відбувається тут досить часто, потрібно бути обережними з цим, але через це скелопадіння ви кожного разу, приїжджаючи сюди, хоча б кожного наступного року, ви будете бачити його вже інакшим. Червоні скелі Red Rock Canyon постійно змінюються через ерозію та скелепадіння. Деякі великі брили, які відкололися від основних гірських утворень, можна побачити вже вздовж стежок, і вони продовжують змінювати ландшафт навіть сьогодні. Також тут є феномен пустельного лаку. Багато каменів в Red Rock Canyon вкриті темною глянцевою плівкою. Це так званий пустельний лак. Він утворюється через хімічні реакції між пилом, мінералами, а також мікроорганізмами. Ви реально побачите такі каміння, вкриті лаком вздовж стежок. Не потрібно кудись далеко ходити. Цей пил, мінерали, а також мікроорганізми, які протягом сотень років повільно накопичуються на поверхні скель. Хочу розповісти вам також про геотермальні джерела в пустелі. Хоч Red Rock Canyon розташований в посушливому регіоні, під ним проходять геотермальні джерела. Одне з найбільших – це Blue Diamond Hot Springs. Blue Diamond Hot Springs розташований неподалік і забезпечує унікальне середовище для місцевої флори, а також фауни. І ще трішки цікавої інформації історичних та культурних фактів. Місце зустрічі стародавніх племен – це був Red Rock Canyon. Він використовувався якраз корінними американцями, анасазі, паюти як місце для зборів та ритуалів. Вважається, що деякі кам'яні утворення тут мали духовне значення, так каже Google. У цьому місці навіть є піратська історія. Саме у дев'ятнадцятому столітті в цій місцевості орудували бандити, які грабували цілі каравани, що прямували через пустелю. Деякі історики вважають, що в Red Rock Canyon можуть бути приховані скарби тих часів. Тут знаходяться люди, які часто приїжджають і пробують знайти ці Скарби. Розповім вам про проект гігантської дамби, який так і не відбувся. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках були плани побудувати греблю у цьому регіоні, щоб створити штучне озеро, але через нестачу водних ресурсів і геологічні труднощі проект скасували. У нічний час тут часом спостерігаються дуже незвичайні світлові відблиски, які можуть бути пов'язані з мінералами у скелях або атмосферними умовами. Саме через це Red Rock Canyon став місцем, де ентузіасти з ен ел о проводять свої спостереження. Також це дуже популярне місце для йоги і медитації. Деякі туристичні компанії пропонують тут цілі йога-ретрити серед червоних скель. Це місце вважається ідеальним для медитації, відновлення, наповнення енергією. Це насправді відчувається. Проїхавши цей маршрут, який ви бачите, подихавши цим настільки кришталевим повітрям, ми дійсно проїхали дуже наповнені і відчувалася ця сила. Я насправді вам кажу, це те, що я відчула. Також тут проходять унікальні змагання «Біг по пустелі». У Red Rock Canyon щорічно проводиться ультрамарафон Desert Dash, де учасники бігають по екстремальних пустельних маршрутах довжиною від десяти до п'ятдесяти кілометрів. Щоб взяти участь в такому марафоні, люди з'їжджаються з різних куточків не лише Америки, а також світу. Загалом всі ці факти, вони тільки підкреслюють красоту цього місця. Скажу ще також від себе, що після поїздки в Red Rock Canyon я відчула наповнення. Він дійсно дарує силу, якийсь такий умиротворення, спокій і енергію. Споглядати цю природу, наскільки вона велична, наскільки кришталеве повітря, і це відчувається. Суміш запахів, пустелі з певними рослинами, які там є, вони доповнюють цю картину. Загалом, на мою думку, я б виділила на Red Rock Canyon цілий день на оглядини, а можливо і декілька днів. Залежить, звичайно, від вашого запиту і можливості залишатися у Лас-Вегасі на тривалий час чи ні. Реально вартує приїхати сюди зранку, щоб помилуватися ранковим сонцем, взяти для себе якусь їжу, де можна постояти на спеціально відведених стоянках, поїсти собі, відпочити, помилуватися цими краєвидами, подихати цим класним повітрям, потім рушити далі в дорогу. Можна зробити собі перерву і піти прогулятися, наприклад, пішим, певним маршрутом, яким я вам розказувала перед тим. Обрати можна будь-який. Є і простенькі маршрути, ви не мусите ходити на щось складне, але це вартує цього. Вартує виділити день, щоб побачити цю красоту. Ми поїхали в е, другій половині дня, у нас десь було близько шести годин в Red Rock Canyon, і я вам хочу сказати, це не є мало часу, але насправді хотілося ще і ще. Навіть якщо ви не будете виходити на піші прогулянки, а просто проїдетеся дорогою, яка займає двадцять один кілометр, і будете виходити лише на точках, які я вам показувала на карті, ви зможете бачити ось такі красоти просто з автомобіля. Я сподіваюся, я надихнула вас відвідати це місце. А також дякую вам за перегляд, переходьте на мій INSTAGRAM і підтримуйте канал, який я знімаю українською мовою.